Коли ми почали оцей зоопарк від наших партнерів отримувати, там 30 видів, 5 видів танків, 20 видів гармат, мінометів, БТРів, там взагалі неймовірна кількість. Всі логісти держалися за голову і тримали пістолета в столі, казали, що я таке не витримаю, застрелюсь. Але так, уніфікація, от якби у нас були Абрамси, да, три сімерки і Петріоти, ППО, було б класно. От три номенклатури і все у нас в кучі. А так, така різнобарвність. Виявляється, це не тільки мінус, а виявляється і плюс. Немає якогось виду зброї, який би був монопольним, да, ключовим. Навіть F-16, вони йдуть в комплексі з нашими Міг-29 і французькими міражами. Теж не... Це люба втрата, звісно, вона важлива, суттєва, але не критична.